Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зазначаю, що Трамп продовжує тиснути на Україну. Втім, тиск тепер більшим буде на Путіна. Окрім того, Трамп і його команда має негативно змінити переговорників. Єрмак неефективний в той же час одразу після переговорів із Залужним. Американці одразу розпочнуть розслідування по виділенню допомоги, куди що як йшло і на які рахунки осіло, а також власне розслідування з українськими колегами по резонансним вбивствам СБУшників та міністра МВС Монастирського. Збитий вертоліт, а також ревізія по вже наданій допомозі військовій. Папка генерала наробила шуму свого часу. Телеграм-канали ж зазначає, що в своїх останніх справах вбитий СБУшник Бакаєв нібито самогубство постріл в голову вийшов на високопоставленого крота, але йому нічого не дали зробити та сказати. Не так давно Залужний обмежив свої зустрічі з усіма політиками України. Спілкується виключно з Зеленським. Остання зустріч з Єрмаком у Лондоні. Виключення висновки напружуються самі собою. Роман Мазуренко в той же час пише наступне: таємні накази перед початком війни. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися у перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбулися одночасно у різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину війська Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяли аеропорта під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути війська усі з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 2021 року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже усі Джавеліни, НЛАУ та Стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні. І лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський експортують, рятують Стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, сприймає всі адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Саме перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР розбитими та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги і дуже дивується, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парадні форми орків і боєкомплекти з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато, багато, багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості, типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи.
А шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Одесу. Дуже схоже на договірняк, і я повністю не вірю, що наш малий герой Зе тут ні до чого. В його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією. Навіть ЗСУ намагаються очолити. Окрім Єрмака, всі коридори плати повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. Заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху, виручило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно конституції, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті геноциду почала крутитися. Чонгар то фігня, просто проїбалі. Так от вам факти, що не потребують розслідувань. У 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення ЗСУ, в нуль розформована одна частина, і згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено в судовому рішенні, бо там ЗСП накосячили. Як ви думаєте, без гугля, що то за частина А0229, танковий батальйон ДШВ в Овруцькому районі? Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож військова частина А0229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенко, розформована указом Зеленського, і жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений, і під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме в напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар Російської Федерації. Пояснення треба. А тепер вишенька на торті. Пам'ятайте про повідомлення багатокілометрову курку із військової техніки РФ у напрямі Києва. Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ у рамках великого будівництва. Під егідою та патронатом президента України пана Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин, черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу РФ, і саме її розширення дуже посприяло прискореному просуванню частин агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Києва на напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати. Не моє. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.